Відкрите море, паруса на яких майорить чорний череп, сповнені вітру. Вірна команда готова до пригод, а ваша свобода та можливості простираються до самого горизонту. Все це і навіть більше ви з легкістю зможете відчути у настільній грі Port Royal повне видання в локалізації видавництвом Lord of Boards. Настільна гра Port Royal повне видання розрахована від 1 до 5 гравців і складається із базової гри, а також трьох доповнень. Під час партії кожен з гравців стає власником піратського корабля, його капітаном, який, звісно, хоче стати найбагатшим і найвпливовішим серед усіх піратів. У свій хід капітан відкриває по одній карті з колоди, викладаючи їх до гавані, намагаючись зібрати якомога більше різнокольорових кораблів, але уникнути повторів. А після гравці починають обирати карти з гавані собі, отримуючи монети за кораблі, наймаючи фахівців, які не тільки приносять нові здібності і очки впливу, а й допомагають у виконанні різноманітних експедицій. Як я вже казав, у коробочці Port Royal повне видання в нас є як базовий варіант гри, так і три доповнення. Про них ми обов'язково поговоримо, проте почати я пропоную саме з базових правил, які розраховані на компанію від 2 до 5 учасників. Перед початком гри, якщо ви граєте в п'ятьох, викладіть на центр столу особливу карту експедиції. В іншому випадку приберіть її до коробки. Тепер перетасуйте решту карт і покладіть їх до лілиць на стіл. Це головна колода. Далі виберіть першого гравця і можна починати гру. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, а сам хід гравця складається з двох фаз – відкриття та торгівля і наймання. Під час фази відкриття спершу гравець відкриває одну карту з колоди і викладає її на стіл, утворюючи гавань. Після цього необхідно вирішити, відкривати ще одну чи зупинитись. Таке рішення треба приймати після кожного разу, коли відкривається карта, тому що якщо після відкриття карти в гавані буде два корабля однакового кольору, хід гравця відразу закінчується. Карти відправляються до скиду і хід передається далі. Відкриваючи карту корабля, гравець сам вирішує покласти корабель до гавані чи потопити його. На карті корабля вказується кількість шабель, які потрібно мати гравцю, щоб його потопити. Шаблі гравець отримує зі своїх моряків і піратів, що лежать у зоні гравця. Ці шаблі не витрачаються, тож за одну фазу можна потопити безліч кораблів. Якщо гравець вирішує потопити корабель, він відправляє його до скиду. Проте, якщо у гравця недостатньо шабель для потоплення, гравець зобов'язаний викласти корабель до гавані, навіть якщо це призведе до закінчення його ходу. Також кораблі із позначкою черепа завжди викладаються до гавані, тому що їх не можна потопити. Усього є 5 кольорів кораблів. І на кожній з карт кораблів зазначено, скільки кораблів цього кольору є у колоді і якого типу.
Коли гравець відкриває із колоди карту експедиції, вона не відправляється до гавані, її треба покласти поряд з колодою. Коли гравець відкриває карту збільшення податку, усі гравці, у кого є 12 або більше монет, втрачають половину з округленням до меншого. Далі, в залежності від податку, гравець із найменшою кількістю очок або за найбільшою кількістю шабель отримує одну монету із колоди, а після карта скидається. Усі інші карти, а саме карти фахівців, коли відкриваються з колоди, завжди викладаються до гавані. Якщо під час першої фази гравець зупинився, не виклавши дві карти кораблів однакового кольору, розпочинається друга фаза – торгівля і наймання. Під час цієї фази активний гравець може взяти із гавані від однієї до трьох карт, залежно від кількості різних кольорів кораблів у гавані. В нашому випадку є 4 різних корабля, тому гравець бере дві карти. Якщо гравець обирає узяти корабель, то він отримує кількість монет, вказану у верхній частині карти, а після корабель скидається. Що цікаво, якщо ви помітили, то на рубашці наших карт якраз і вказана монета. Тобто, коли гравцю необхідно отримати будь-яку кількість монет, то він просто бере відповідну кількість карт з колоди до свого запасу, не перегортаючи їх. А якщо колода вичерпується, просто перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Якщо гравець обирає карту фахівця, гравець сплачує відповідну кількість монет, зазначену на карті, і кладе цю карту до своєї ігрової зони. З наступного раунду він зможе скористатися її властивістю. Після того, як активний гравець взяв відповідну кількість карт, інші гравці по черзі отримують можливість узяти по одній карті, дотримуючись усіх правил. Однак кожен гравець, що вирішує взяти карту, повинен заплатити активному гравцеві одну монету як компенсацію. Коли останній гравець взяв свою карту, решта карти з гавані скидається. Хід гравця закінчується і переходить наступному гравцеві ліворуч. Тепер давайте познайомимось ближче з картами фахівців, адже саме вони додають різноманітності в ігровий процес. На кожній карті фахівця вказується його вартість, уміння фахівця, а також кількість очок впливу, які приносить цей фахівець. Фахівці священик, капітанка, поселениця чи майстриня на всі руки дають спеціальні позначки. Ці позначки потрібні для виконання експедицій. У будь-який момент свого ходу гравець може скинути персонажів з вказаними позначками і забрати собі відкриті карти експедиції, які зазвичай приносять більше очок впливу, а також ще зазначену кількість монет. Кожен торговець приносить по одній монеті за відповідний корабель, якщо гравець забирає його з гавані. Властивість адмірала діє, коли під час фази торгівля й наймання настає ваша черга брати карти з гавані, а там є 5 чи більше карт, то ви отримуєте по дві монети за кожного адмірала у вашій ігровій зоні. Неважливо, активний ви гравець чи ні.
Кожен блазень дає одну монету, коли під час фази торгівлі й наймання настає ваша черга брати карти з гавані, а там немає карт. До речі, властивість блазня також спрацьовує, якщо ви не активний гравець, а поточний хід завершився під час першої фази. Кожен губернатор дає можливість узяти на одну карту більше під час другої фази. А сеньорита зменшує ціну наймання фахівця, тобто дві сеньорити – це знижка у дві монети. Моряки та пірати дають шаблі, які необхідні для потоплення кораблів під час першої фази ходу. Також у коробці ще є 4 промокарти картярів, яких ви можете додати, граючи базову версію гри. За кожного картяря, будучи активним гравцем під час першої фази, можна один раз одночасно взяти 4 карти з головної колоди і викласти їх у гавань. Проте, якщо серед цих відкритих карт виявляються кораблі, то ви не можете потопити жодного з них. До того ж, два відкритих однакових корабля закінчать ваш хід. Проте, якщо в гавані не буде двох однакових кораблів, ви завершуєте першу фазу, а в другій отримуєте можливість взяти на одну карту більше. До речі, якщо у вас два чи більше картярів, ви можете активувати їх один за одним і взяти по одній додатковій карті за кожного активованого картяря, якщо друга фаза у вас все ж таки настане. Ще до промокарт входить вчителька. Під час другої фази ходу ви можете повернути одну зі своїх карт назад до гавані і взяти собі нову, яка буде дорожча від повернутої на одну чи дві монети за кожну вашу вчительку. Вчительку також можна повертати. Тож виходить, якщо у вас є дві вчительки, то ви можете зараз повернути цю карту і взяти будь-яку іншу, що буде на 4 дорожче. До речі, таку дію вважають отриманням карти, так що, якщо ви не активний гравець, ви повинні сплатити одну монету за таку дію. Таким чином, гравці виконують свої ходи до моменту, щойно один з гравців не накопичить у своїй ігровій зоні 12 очок впливу. Однак поточний раунд треба дограти до кінця, тобто гравець праворуч від першого гравця повинен також виконати свій хід. Переможцем стає той гравець, який має у своїй ігровій зоні найбільше очок впливу. У разі нічиєї за очками перемагає претендент з найбільшою кількістю монет. Якщо й далі нічия, то претенденти ділять перемогу. До речі, за бажанням можна трохи змінити умову закінчення гри. Коли кінець гри настає, щойно один з гравців накопичить у своїй ігровій зоні 12 очок впливу та принаймні буде мати одну карту експедиції. Решта правил не змінюється. Ну що ж, з базовими правилами ми з вами розібралися. Тепер саме час переходити до знайомства з доповненнями і тим, що вони додають до гри. Отже, розпочнемо з доповнення «Напнути вітрила», яке, до речі, можна грати як самостійну та більш спрощену версію базової гри. До цього доповнення входять 32 карти фахівців, 3 карти збільшення податків та 25 кораблів. Тож ви можете взяти лише ці 60 карт і зіграти ними партію від 2 до 4 гравців, щоб ближче познайомити новачків з тонкощами торгівлі й наймання.
Партія з доповненням «Напнути вітрила» грається за всіма правилами базової гри, проте у цьому варіанті немає експедицій, і ви повинні намагатися заробляти достатньо монет, щоб наймати моряків, піратів, купців і пасажирів, які дадуть вам очки впливу. Ну а кінець гри настає, щойно один з гравців накопичить у своїй ігровій зоні 8 чи більше очок впливу. У цьому доповненні до гри додаються дві нових карти фахівців. Купці дуже схожі на торговців. Щоразу, коли гравець під час фази торгівлі і наймання здобуває монети завдяки кораблеві того самого кольору, що й один з його купців, то не скидає карту корабля, а підкладає її під карту відповідного купця. Кожна з таких карт приносить одне додаткове очко впливу. Пасажири не мають унікальних вмінь, а просто приносять вказану кількість очок впливу. Також ви можете додати доповнення «Напнути вітрила» до базової гри. І у цьому випадку потрібно додати до базових карт лише ті, що мають спеціальний символ стрілочки в кутку карти, і грати за правилами базової гри. Доповнення «Просто ще один контракт» додає до гри різні режими гри – змагальний та кооперативний, та дозволяє грати від 1 до 5 гравців. Ви не можете додати до базової гри тільки карти контрактів, або ви додаєте усі карти доповнення, фахівців, кораблів і контрактів разом, або тільки нових фахівців і кораблів. Правила гри здебільшого залишаються незмінними, проте мають відмінності в залежності від обраного режиму. Про всі тонкощі ігроладу за режимами ми поговоримо трохи пізніше. А зараз подивимось на нові карти, що додаються до гри. До фахівців додається клерк. За кожен корабель, з яким ви торгуєте і який збігається за кольором з клерком, він дає можливість взяти одну додаткову карту. Гарматниця під час вашого ходу у фазу торгівля і наймання приносить вам на одну монету менше, ніж кількість кораблів у гавані на початку вашого ходу. Додатково до гри додається нові кораблі, які приносять вам 3 монети, а також ви повинні обрати іншого гравця, який також отримає одну монету. Контракти – це особливі цілі, які гравці можуть виконувати під час гри. На початку гри з контрактами кожен з гравців отримує 3 маркери. У будь-який момент свого ходу, якщо у гравця є зазначені персонажі, як, наприклад, в контракті «Нова колонія», або виконуються інші умови, зазначені в контракті, він може, не скидаючи ніяких карт, викласти один зі своїх маркерів на крайню ліву вільну комірку і отримати вказаний на ній бонус. А також переможні очки, кількість яких залежить від режиму гри, про що ми зараз і поговоримо. І почнемо ми зі змагального режиму. Насамперед при підготовці відкладіть у бік два білі контракти з синьою печаткою, їх використовують лише в кооперативному режимі. Перетасуйте решту контрактів і покладіть 4 контракти горілиць на стіл.
Виконуючи перший контракт, отримайте лише зазначений бонус на накритій комірці. Проте, виконуючи другий контракт, додатково отримайте одне очко впливу, а завершивши третій, ще два очки впливу, узявши верхні карти колоди контрактів як одне очко. А якщо колода вичерпається, використовуйте підручні компоненти для позначення очок. Граючи у кооперативному режимі або соло, або у компанії, ви повинні разом завершити певну кількість контрактів за певний час. Перетасуйте усі карти контрактів і викладіть певну кількість горілиць. На трьох це 7 карт. А далі необхідно створити колоду часу, яка і відмірює тривалість вашої партії. Є спеціальні правила, як це потрібно робити. Спершу відкладіть 13 карт із колоди до лілиць, а далі додайте ще стільки карт до цього стосу, яка сума цифр на усіх печатках відкритих контрактів, і в нашому випадку це 5. І ще додайте по одній карті за кожну різну букву на печатках, плюс одну карту, якщо буква А повторюється тричі. Так, ось така вона нелегка доля справжніх піратів, які захотіли зробити спільну справу. Далі гравці починають грати за базовими правилами, однак на початку кожного ходу перша карта, яка відкривається до гавані, повинна бути із колоди часу, а вже наступні із загальної колоди. Гравці перемагають, якщо встигли виконати усі контракти до закінчення колоди часу. Проте, якщо вам потрібно узяти карту, а колода часу вичерпалася, і ви не завершили всі контракти, то ви зазнаєте поразки. Про додаткові уточнення правил при грі в соло можна прочитати в буклеті правил. Ви також можете грати у кооперативний режим на очки. Щоразу, коли ви відкриваєте карту збільшення податку, відкладайте в бік верхню карту колоди часу. Ці карти утворюють колоду очок. Також можна перед початком гри відразу додати декілька карт з колоди часу до колоди очок. Якщо вам вдається завершити всі контракти до того, як вичерпається колода часу, то кожна карта в колоді очок дає одне очко. Ну а сам результат партії ви зможете оцінити завдяки таблиці у буклеті правил. Доповнення «Пригода починається» найсильніше видозмінює базову гру, пропонуючи гравцям зануритись у справжню піратську пригоду, яка буде складатися із декількох послідовних партій, об'єднаних однією історією. Грати у це доповнення можна лише від 1 до 4 гравців, до того ж, використовуючи це доповнення, не можна додавати карти з інших доповнень. У цьому доповненні, окрім нових гральних карт до колоди, також додаються карти персонажів і карти подій та карти сюжету. Не перемішуйте і не вивчайте карти заздалегідь. Кожна окрема історія буде диктувати вам, що і як потрібно зробити, щоб підготуватися до партії.
Отже, під час підготовки вам потрібно обрати, який з варіантів гри ви будете грати – змагальний або кооперативний. Далі візьміть лише карти з базової гри і сформуйте головну колоду, а карти з цього доповнення розмістіть неподалік. Ці карти, як я вже говорив, ви будете додавати до гри тільки після указівок на відповідних картах сюжету. Роздайте кожному гравцеві по одній випадковій карті персонажа. Гравці можуть самостійно вибрати, якою стороною карти персонажа вони хочуть грати. Ці персонажі додають унікальні вміння кожному з гравців, а також на карті персонажа вказується стартова кількість монет гравця. Окрім цього, кожен гравець отримує карту корон. Розмістіть маркери гравця на відповідні комірки карти персонажа, а один покладіть біля карти корон. Тепер сформуйте колоду подій. Спершу знайдіть 13 карт подій з номером 0 і перетасуйте їх, і візьміть відповідну кількість карт до вашої кількості гравців і режиму гри. Наприклад, змагальний режим на 3 гравців. Необхідно взяти 4 карти. Якщо ви граєте в соло чи вдвох, додайте до колоди карту подій із номером 1. А після покладіть карту з номером 2 кінець місяця під колоду подій, що лежить до лілиць. Далі викладіть неподалік колоду карт сюжету, і можна починати гру і заглиблюватись в історію піратів Ареса. Спершу прочитайте вголос карту відповідного розділу. Для першого розділу це карта обкладинки книжки. На ній вказується тільки назва розділу, проте починаючи з другого розділу на звороті карти буде стислий виклад попередніх подій і вчинків піратів Ареса. Далі зачитайте наступну карту сюжету. На ній вказуються події карти і їх кількість, які потрібно замішати до колоди. Ви вибираєте ці карти із колоди доповнення і додаєте їх до головної колоди. Також на карті вказується умова перемоги в змагальному режимі – це набрати 12 очок і мати трофей, а для кооперативного режиму необхідно узяти карту номер 9, на якій вказуються умови перемоги залежно від кількості гравців. Далі необхідно перевернути карту сюжету. На це вказує символ внизу карти. На зворотній стороні вказується завдання, яке необхідно виконати для продовження сюжету. В кооперативному режимі підкладіть карту 9 під карту завдання. Після цього можна переходити до ходів гравців. Уся партія йде за базовими правилами, окрім того, що на початку ходу кожного гравця необхідно відкрити одну карту події і виконати зазначені на ній умови. Це може бути властивість, яка спрацьовує негайно, або під час першої фази, або під час другої. У будь-який момент свого ходу гравець може виконати завдання, яке є у грі. Завдання можуть вимагати скинути відповідні карти, якщо там стоїть символ мінус, або просто мати у себе відповідні карти у ігровій зоні, якщо такого символу мінус немає.
Виконуючи завдання, гравець переміщує крайній лівий маркер з карти персонажа в комірку під вікном у правій частині карти завдання і одразу отримує бонус. Бонус на самій комірці отримує лише перший гравець, хто виклав туди свій маркер. А ось нижній бонус отримує кожний гравець, який виклав туди свій маркер. Кожне завдання можна виконати лише один раз кожному гравцю. Переміщуючи маркер, гравець звільнює комірки на своїй карті персонажа. Перша дає можливість використовувати особливе вміння вашого персонажа. Друга дає вам трофей для перемоги у змагальному режимі. Звільнення третьої та четвертої комірки приносить одну і три корони відповідно. Отримуючи корони, відразу відмічайте їх кількість, переміщуючи маркер по суміжним клітинкам на карті корон. Маючи відповідну кількість корон, ви отримуєте вказану кількість очок впливу. Якщо символу очок немає біля комірки, рахуйте по попередній клітинці. Ви одразу додаєте цю кількість очок до вашої суми. Втрачаючи корони, ви також можете втратити і очки впливу за них. Коли один із гравців під час свого ходу відкриває останню карту подій кінець місяця, дотримуйтесь вказаних на ній інструкцій. Найчастіше це відкрити нову карту завдання. Це може бути вказівка відкрити конкретно зазначену карту, або карту відповідно до режиму вашої гри, змагального чи кооперативного, чи якусь одну із карт залежно від того, виконали ви зазначене завдання біля знаку питання чи ні. Якщо так, беріть карту із комірки з зеленою пташечкою, якщо ні, то з червоним хрестиком. І додавайте нове завдання до вашої ігрової зони. Далі скиньте карту кінець місяця, переверніть колоду подій і додайте наверх ще одну карту подій із нулем. І продовжуйте грати. Якщо у змагальному режимі одному з гравців вдасться набрати 12 очок і мати трофей, то він перемагає. Але не завжди вдається легко виконати умови завдань, тому на картах сюжету можна зустріти умову «сплатіть 8 монет та звільніть крайню ліву комірку на карті персонажа». А ось у кооперативному режимі гра завершується, коли карта сюжету вказує звернутися до дев'ятої карти, на якій зазначені умови перемоги. Наприклад, на трьох гравців необхідно, щоб кожне завдання завершив принаймні один гравець, усі гравці разом виклали мінімум 6 маркерів та набрали не менше 24 очок. Якщо ви зазнали невдачі в кооперативному режимі, то повинні зіграти цей розділ ще раз. Карти, затасовані в головну колоду, можна залишити в ній. А якщо ви успішно завершили свою пригоду, то можна переходити до другого розділу, зробивши стандартні приготування, але залишивши усі замішані карти в головній колоді. До речі, якщо ви пройшли усі 5 розділів, ви також можете продовжувати грати зі створеною колодою. Про додаткові умови підготовки ви зможете дізнатись із буклету правил. А тепер давайте ближче познайомимось із властивостями персонажів та гральними картами, які додаються у доповненні «Пригода починається». По-перше, до гри додається шостий колір кораблів – пірати Ареса. Якщо в гавані опиняється 6 кораблів різних кольорів, то активний гравець може взяти 4 карти з гавані. Крім того, усі кораблі з доповнення перевозять предмети – книги ритуалів, цілющі трави, хліб чи ром. Якщо ви берете будь-який з цих кораблів у фазі 2, то ви можете або отримати монети чи корони, або просто покласти цей корабель до вашої ігрової зони. Тепер у вас є зазначений предмет, який може знадобитися для завдань, експедицій чи корчмарки, яка також є новим фахівцем у грі. Якщо вона у вас є, то якщо на початку вашого ходу як активного чи неактивного гравця у гавані є 4 чи більше кораблів, ви здобуваєте одну корону, а також ви можете продати один хліб чи один ром з вашої ігрової зони за ціною, вказаною на карті корчмарки. Якщо у вас є дозорець, то ви один раз за хід, як активний гравець, можете подивитися три верхні карти головної колоди. Дві з цих карт ви скидаєте без застосування їхніх ефектів, а третю карту повертаєте наверх головної колоди і продовжуєте свій хід. Також у цьому доповненні є нові карти капітанки, священника та поселениці, які, крім звичних символів, ще дозволяють вам узяти одну додаткову монету, коли ви будь-яким чином взаємодієте з піратами Ареса. А тепер погляньмо на персонажів і їхні властивості, які гравці можуть розблокувати, виконавши своє перше завдання і звільнивши комірку із дверима. Ці властивості можна активувати на кшталт властивостей фахівців. До речі, деякі з них просто копіюють властивості інших карт. Як, наприклад, Жак Блекберд має властивість моряка, сеньора Ен, як у сеньорити, а Дон Фердінандо таке саме вміння, як у торговця, проте ви здобуваєте одну корону замість монети. Мацьопа Грейс Мей дає можливість отримати дві монети, якщо ви завершили хід через два кораблі однакового кольору, і в гавані є 4 чи менше кораблів. Жак Гранде приносить дві корони, щоразу виконуючи умови експедиції. Зарізяка Мерії приносить одну монету, коли у другій фазі ви повинні взяти карту, а в гавані три чи більше кораблів. А з Семюелем Блекгардом ви один раз за хід отримуєте дві монети. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Port Royal, повне видання в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!